Великий піст – це духовна весна. Великий піст – це є мандрівка до найбільшого свята для усіх християн, до Воскресіння Господнього. І піст триває 40 днів. Піст – це великий подвиг для кожного християнина. Під час посту і люди більше моляться до Бога, а ми робімо добро, помагаймо бідним, хворим, немічним людям і будемо мати нагороду в небі. Ісусе, Сину Божий терплячий, зглянься на нас грішних і помилуй нас. Перша неділя посту – це неділя православ'я, бо це давня історія церкви, а ми вшановуємо ікони, і були часи, що ікони нищили, спалювали, а християни зберігали і переховували, а їх ув'язнювали і убивали. Але в 842 році, першу неділю Великого посту, відбулося привселюдне вшанування ікон і називали цю неділю неділею православ'я, тобто правдивої прослави Бога. Друга неділя посту – неділя розслабленого. І назва цієї неділі походить від ангельської історії про чоловіка, який хворий і не міг рухатися. Друзі розслабленого не зуміли пробратися до Господа крізь натовп, розібрали покрівлю помешкання і спустили хворого на ношах. Спаситель побачив таку велику віру і сказав до розслабленого: «Відпускаються тобі гріхи, і встань, і ходи». І ця євангельська історія нас заохочує бути добрими людьми і просити вибачення за свої гріхи. І у третю неділю, це Христопоклінна неділя, і в церкві вшановують Господній хрест. А в четверту неділю Великого посту присвячена преподобному Йоаннові Ліствичнику, і в цей день згадую про монаха, який багато молився, постив і жив у безлюдній пустелі, а його називають Лістовичником, бо він написав книгу «Ліствиця», драбина. І цей монах розповідає, як ми, долаючи щаблі драбини, піднімаємось до неба. Щаблі – це добрі вчинки, слова, думки, і вони розпочинаються від найпрославніших добрих справ. А ми поволі піднімаємося вище і вище в обійми люблячого небесного Батька. П'ята неділя на честь преподобної Марії Єгипетської, яка кілька десятків років провела в пустелі, каючи за свої гріхи. І у цей день під час божественної літургії читають євангельську історію про жінку-грішницю, яка прийшла з покаянням до Ісуса, і сльозами вона обмивала його ноги та намастила їх пахощами. Ця історія нагадує нам про те, що щороку перепрошувати Господа за свої вчинки, гріхи, прощати іншим образи, молитися за наших кривдників. Амінь. Господи, спаси нас і помилуй нас, грішних.